Співвласник Мукачівського товариства інтернет-послуг «Стартелеком ПЛЮС» Віктор Погоріляк втрутився в роботу системи відомого інтернет-провайдера Д В САТ, за що й отримав покарання у судовому порядку. У Мукачівському міськрайонному суді відбувся розгляд справи щодо перешкоджання діяльності відомої компанії, яка на ринку більше двадцяти років надає якісні новітні послуги інтернету і телебачення та цінує кожного свого клієнта. З перших днів війни фахівці Д В САТ виявили ай пі-адреси не їхнього походження.
Знаючи логін та пароль, заходив до наряду, де записувалися повідомлення від осіб, які хотіли підключитися до мережі інтернет, а також заявки, повідомлення абонентів товариства, ну, які подавали з різних причин, що щось не працює, чи переключити потрібно, чи поміняти швидкості. Використовуючи дані, які там знаходилися, а саме прізвище, номер телефону, адреса проживання цих осіб, направляв від імені зазначеної компанії «Стартелеком ПЛЮС» повідомлення цим особам з пропозицією підключитися до їхньої компанії.
Працівники компанії Д В САТ в юридичному порядку одразу звернулися до фахівців кібербезпеки, які миттєво відреагували на виклик. На гарячому під час обшуку в офісі товариства «Стартелеком ПЛЮС» працівники відділу протидії кіберзлочинам Закарпаття зловили підсудного в момент вчинення злочину.
Тут зайдено вітру. Ну, не треба нажимати на, на кнопки, на клавіші ніякі, просто поясніть, що це зараз за це, що це включено.
Там що включено? І це я поняття не маю, що це включено.
А хто має поняття?
Ну я не знаю, я за цим комп'ютером не сидів, не працював.
Ну, ми прийшли, крім вас, тут більше нікого не було.
У товариства «Стартелеком ПЛЮС» один офіційно влаштований працівник, тоді як у потужного інтернет-провайдера Д В САТ їх більше тридцяти. Тож і не дивно, що конкуренти вирішили піти незаконним шляхом, аби перетягти на себе увагу. Результатом цього і стало рішення Мукачівського міськрайонного суду, який визнав представника товариства «Стартелеком ПЛЮС» винним у кіберзлочині.
Суд приходить до висновку про можливість призначення Погоріляку покарання у вигляді обмеження волі в межах санкції частини першої та другої статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України з застосуванням статей сімдесят п'ятої сімдесят шостої Кримінального кодексу України, оскільки, на думку суду, таке покарання буде достатнім для виправлення, перевиховання обвинуваченого, запобігання вчиненню ним нових злочинів.
Свою вину Віктор Погоріляк визнав, аби пом'якшити покарання.
Підтверджую сам факт входження на сайт, але це було, це було не втручання. Мені пароль надав працівник ТОВ Д В С А.
Визнаю свою вину і, будь ласка, не карайте суворо.
Однак ці слова навряд чи вже покращать репутацію товариства, яке він представляє. Адже якщо працівники компанії вдаються до таких злочинних методів, викрадають інформацію і перетягують клієнтів інших престижних компаній, то складно уявити, що вони можуть зробити з конфіденційними даними своїх же клієнтів, чи то фізичних, чи то юридичних осіб.
Неодноразово знаходячись в офісному приміщенні номер один А по місті Мукачево по вулиці Миру, вісімдесят чотири, за місцем знаходження ТОВ «Стартелеком ПЛЮС», використовуючи свій персональний комп'ютер, діючи умисно, отримавши невстановленим шляхом незаконний доступ до облікового за-, до облікових записів працівників ТОВ Д С, Д В С САП, так, через які авторизувався та отримав віддалений доступ до серверу ТОВ Д В С САТ, який забезпечує діяльність автоматизованої системи ТОВ Д В С САТ і Т С М, після чого своїми умисними діями призвів до витоку інформації з
Від вироку суду не втечеш. Справа закрита, висновки зроблені. Тим часом працівники компанії Д В С САТ продовжують свою роботу у звичному режимі для всіх своїх клієнтів, хто цінує якість і, перш за все, безпеку.